10 кроків до трансформації вашого життя. Вітаю, друзі! З вами я, ваш психолог Katerina Zinass. Ласкаво запрошую на канал психології, саморозвитку та нейробіології. І сьогодні ми глибоко зануримося у щось насправді надзвичайне. А саме, як фундаментально змінити, трансформувати та покращити своє життя за 10 дієвих кроків. Це насправді не про швидкі рішення, це про побудову сталого шляху до більшого щастя, самореалізації та успіху. Тож візьміть ручку та зошит, просто відкрийте свій розум, бо наступні 10 хвилин ми будемо розкривати неймовірний ваш потенціал. Крок перший. Визначте своє бачення. Перший крок, і часто найбільш недооцінений, це чітко визначити, як виглядає краще ваше життя саме для вас. Ми часто ганяємося за розмитими поняттями успіху чи щастя, але без чіткої мети, як ми можемо цілитися і потрапити саме в ту ціль, яка вам треба. Отож, запитайте себе, як виглядає ваш ідеальний день? Які ваші основні цінності? Якою людиною ви хочете стати? Йдеться не про досконалість, йдеться про напрямок. Витратьте трохи часу, щоб візуалізувати і навіть записати своє ідеальне життя. Ця ясність діє як ваш компас. Крок номер 2. Опануйте свій ранок. Те, як ви починаєте свій день, часто визначає, як він проходить. Впровадження потужної ранкової рутини може кардинально покращити вашу зосередженість, енергію та настрій. Така собі ваша особиста магія ранку. Це може бути що завгодно: медитація, вправи, ведення щоденника або просто спокійна чашка кави, перш ніж світ прокинеться. Ключ до цього – це послідовність і перетворення цього ритуалу на беззаперечну частину вашого дня. Почніть з малого, навіть з 10-15 хвилин, потім поступово нарощуйте. Крок номер 3. Пріоритет здоров'я. Ваше тіло – це ваш храм, і нехтування вашим фізичним здоров'ям неминуче вплине на ваше психічне та емоційне благополуччя. Йдеться не лише про гарний вигляд, а йдеться про гарне самопочуття та наявність енергії для досягнення ваших цілей. Зосередьтеся на трьох стовпах: харчування, фізичні вправи та сон. Повірте, маленькі, але послідовні зміни набагато ефективніші, ніж кардинальні зміни та нестійкі. Подумайте, чи можете ви додати більше овочів у ваш раціон, пройтися зайві 15 хвилин, лягти, наприклад, спати на 30 хвилин раніше. Зможете це осягнути? Крок номер 4. Розвивайте усвідомленість. У нашому швидкоплинному світі дуже легко потрапити у вир думок і відволікань. Усвідомленість – це практика присутності та повної залученості у поточному моменті. Це може бути так само просто, як кілька глибоких вдихів протягом дня. Наступне, зверніть увагу на ваші почуття під час їжі або навіть просто помічання звуків навколо вас. Усвідомленість зменшує стрес, покращує зосередженість і допомагає вам цінувати багатство життя. Крок номер 5. Постійно вчіться та розвивайтеся. Світ постійно розвивається, так як і ви. Прийміть мислення безперервного навчання. Йдеться не лише про формальну освіту, йдеться про допитливість та особистий розвиток. Читайте книги, слухайте подкасти, проходьте онлайн-курси або вивчайте нові навички, нові мови. Коли ви прагнете вчитися, ви розширюєте свої перспективи, ви покращуєте свої здібності та підтримуєте гостроту розуму. Крок номер 6. Викиньте хлам зі свого життя. Безлад, чи то фізичний, чи цифровий, може бути чи не головним джерелом стресу та відволікання. Розхламлення вашого середовища часто призводить до яснішого розуму. Почніть з однієї невеличкої ділянки, наприклад, ваш стіл, ваш гардероб або ваша папка вхідних повідомлень. Якщо це не викликає радості або не служить меті, подумайте про те, щоб відпустити це. Це стосується володінь, зобов'язань і навіть стосунків, які більше не приносять вам користі. Крок номер 7. Практикуйте вдячність.
Легко зосередитися на тому, чого бракує. Мені цього не вистачає, мені того не вистачає. Але переключення уваги на те, що у вас уже є, може глибоко вплинути на ваше щастя. Вдячність – це дуже потужна емоція, яка переналаштовує ваш мозок на позитив. Ведіть щоденник вдячності, де щодня перераховуйте 3 речі, за які ви вдячні. Виділіть хвилинку щоранку або ввечері, щоб щиро оцінити хороші речі у своєму житті, якими б незначними вони не були. До речі, це також може бути вашим ритуалом. Крок номер 8. Будуйте міцні стосунки. Люди – соціальні істоти, і значущі зв'язки є фундаментальними для нашого благополуччя. Інвестуйте час та енергію у стосунки, які справді важливі. Зв'яжіться з друзями та родиною, якщо вам це необхідно. Пропонуйте підтримку, активно слухайте та висловлюйте свою вдячність. Оточіть себе людьми, які підносять вас, надихають і спонукають бути найкращою версією себе. Адже наша самооцінка напряму залежить особливо від людей, які поруч, які нас оточують в тому числі. Крок номер 9. Прийміть недосконалість. Життя – це не пряма лінія до досконалості. Життя сповнене поворотів і невдач. То вверх, то вниз. Прийміть врешті свої недоліки та розвивайте стійкість. Не бійтеся робити помилки. Вони є можливостями для вашого зростання. Коли ви стикаєтеся з викликами, пам'ятайте про свою силу та свою здатність потім оговтатися. Ви це пройдете. Ви справитеся з цим. Ви оговтаєтеся. Ви зможете це пройти. Прийміть мислення зростання, розглядаючи перешкоди як шанси вчитися та адаптуватися. Крок номер 10. Здійснюйте послідовні дії. Усі знання світу нічого не варті без дії. Пам'ятайте це. Ви можете визначити своє бачення і вивчати нові речі та розуміти важливість здоров'я і так далі, але якщо ви не робитимете кроків уперед, нічого не діятимете, то нічого не зміниться, скільки б у вас не було знань, планів та бажань. Лише дія може щось змінити. Лише ваша рішучість, лише ваш крок вперед. Розбийте свої цілі на маленькі керовані кроки. Послідовність перемагає інтенсивність щоразу. Навіть маленькі крихітні дії, що виконуються щодня, з часом призводять до величезних результатів. Почніть сьогодні, а не завтра. Друзі, ось вони 10 вагомих кроків, щоб почати змінювати своє життя вже сьогодні. Пам'ятайте, це ваш шлях. Будьте терплячими до себе. Святкуйте кожен свій прогрес і ніколи не переставайте прагнути до життя, яке ви, саме ви собі уявляєте. Якщо це відео було для вас корисним, поставте йому вподобайку. Мені буде приємно, і підпишіться на цей канал, щоб отримувати більше такого контенту. І поділіться ним з тим, кому потрібна мотивація. А який один крок ви зробите вже сьогодні? Дайте мені знати, написавши про це в коментарях внизу під відео. А кому потрібна моя індивідуальна допомога, пишіть мені в особисті на мій сайт zinas.com. З вами була я, ваш психолог Katerina Zinass. Кохайте та будьте коханими. До зустрічі у нових відео.